Народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Видіння покликало мене із Карпатського Гошева до стольного Києва, щоб там дати в молитві ту блаженну путь через святу тайну єлеопомазання хлопчині, який віддав своє життя за майбутнє нації. Мови, а пізніше він відчув свій обов'язок, пішов на той передній край, щоб засвітити світлом інших і не тільки за часу життя його, але світити навіть після своєї смерті. Так само після цього смертельного випадку спав інший герой, житель Білорусі Міхась Жизневський, який так само практично спочив на моїх очах, на оцих руках, які теж дали йому святу тайну єлеопомазання, дорогу до вічності, до Бога.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.